Треба ночі, значить ночі ми всі піднімаємося, надаємо медичну допомогу. Треба кудись виїхати, ми виїжджаємо. Не завжди цивільні можуть виїхати туди, куди можуть виїхати військові. Надаємо медичну допомогу всім, і цивільним, і військовим. Уже, так скажемо, усміхаємося. І це вже хорошо.
Пані Наталя, вже понад рік триває повномасштабна війна, яку розпочала Росія проти України. За цей весь час як змінилася робота військового госпіталю?
Наш військовий госпіталь був поліклінікою з денним стаціонаром у дві тисячі тринадцятому році, а з дві тисячі чотирнадцятого року е, було розпорядження переформувати і е, відновити роботу військового госпіталю е, в повному обсязі. Це було дуже складно, так як, так як ми все повивозили і працювали як поліклініка. Тому було дуже складно з самого того тоді ще початку. Але ми впродовж цього всього періоду часу е, від, напрацювали багато чого, що в період бойових дій, е, як себе вести, як триматись. Надаємо медичну допомогу в повному обсязі для того, щоб ми відновили стан військовослужбовця і як найкоротший час його відправили на бойові позиції.
Госпіталь можна вважати як живий організм, оскільки госпіталь – це і про людей, про медичний персонал, про медичний колектив, і також про військовослужбовців, яким надаєте допомогу, рятуєте. Як госпіталь реагує на виклики?
Наш колектив працює дуже злагоджено. Треба ночі, значить ночі ми всі піднімаємося, надаємо медичну допомогу. Треба кудись виїхати, ми виїжджаємо. Ну, організм цілий, єдиний. Тому мені дуже приємно працювати в цьому колективі і надіюся, що все буде дуже в нас мир і спокій в подальшому.
Попередньо також, коли готували матеріали про військовий госпіталь, говорили з медперсоналом, з лікарями, що лікарі працюють зараз, так би мовити, і вахтовим методом. Є стаціонарно в госпіталі, оперують, надають допомогу і також виїжджають на бойові позиції.
Так.
Чи продовжуєте цю практику і яким чином? Чи, чи можливо, визначаєте лікарів по черговості, чи це закріплені, скажімо, функції за кимось?
Лікарі в період ведення цих бойових дій, вони працюють як в госпіталі, так і виїжджають на інші місця, де також, як і лікарі себе набувають досвіду оперувати і безпосередньо бойову травму. Визначеності немає.
Ну, побувають всі там.
Тобто кожен може, так?
Кожен, кожен, так.
Ну, чергуйтесь між собою.
Там ми чергово виїжджаємо, так.
Знаємо також, що госпіталю передавали і пересувний шпиталь, автобус великий, чи вже задіювали його в роботі, чи ще поки, скажімо так, не було необхідності.
Задіювали, задіювали, але не в дуже таких позитивних моментах. Це насамперед, коли от недавно були взриви на, біля епіцентру, там він довготривалий час чергували. І чергували там наші лікарі, медсестри, і надавали всім, хто потребує невідкладну допомогу.
Тобто можемо говорити, що лікарі допомагають не лише військовим, а й цивільним на допомогу виїжджаєте.
Так, ми виїжджаємо, так, так, ми виїжджаємо цивільні, тому що, ну, не завжди цивільні можуть виїхати туди, куди можуть виїхати військові.
Як з колективом госпіталю, оскільки знаємо, що на початку повномасштабної війни також залучали і лікарів-волонтерів, приходили, допомагали. Зараз таку практику продовжуєте, можливо, хтось приходить допомагати дійсно.
Допомагають, ну, не в такій вже кількості, як це було з самого початку. З самого початку це, Боже, люди наші, це самі кращі люди. Було дуже-дуже і цілодобово йшли. А от, а зараз, ну, зараз, може, вони там більш на позиціях надають їхню допомогу, тому ми вже більш забезпечені, тому потреби у нас вже менше. А, і вже якщо такі вже, як нас називають, розходні матеріали іменно по хірургічному лікуванню, то якщо це вже необхідно, то тоді ми вже можемо звертатися. Так ми забезпечені. Робочих рук вистачає, ми надаємо медичну допомогу в повному обсязі, як кваліфіковану, так і спеціалізовану. А допомагаємо ми ще цивільним лікувальним закладам. Да, так, е, деякі спеціалістів з цивільних лікувальних закладів забрали в бойові частини, тому е, це такі вузькі спеціалісти, як судинний хірург, торакальний хірург, нейрохірург. Тобто ці спеціалісти, їх дуже зараз мало в місті, а якщо йде якийсь великий потік хворих, то ми тоді задіюємося і на базі цивільних лікувальних закладів в операційній також надаємо медичну допомогу всім, і цивільним, і військовим.
Знаємо, що нещодавно президент України Володимир Зеленський відвідував військовий госпіталь і нагородив вас, так? Розкажіть, будь ласка, що це за нагорода і що особисто для вас вона означає?
Орден княгині Ольги третього ступеню. Це було так несподівано. Я не очікувала.
Ну, я працюю так, як працюють всі. Скільки необхідно працювати, чимсь особливо я, ну, так вважають люди, значить, хай буде так. Для мене це дуже приємно, адже в мене досвід військової служби двадцять сім років, тому, ну, мабуть, щось колись вже і відзнака якусь необхідно отримати. Я дякую всім, хто мене оцінив, і будемо, і, і будемо старатися і подальшому надавати і допомогу військовим, і надавати Збройним силам України всі свої сили.
Пані Наталя, ви зазначаєте, що ваш військовий досвід уже двадцять сім років, так, складає. За час повномасштабної війни чи доводилося вам опановувати якісь нові навички або знання?
Складність була тільки в тому, що прийшли в нас мобілізовані, вони не військові. І відпрацювання, ну, і дисципліни, і порядку, і доповіді, як це положено в військовій службі, з роботою справлялася. Треба було в ніч, значить, в ніч йшла. Не було складнощів. Вона нічим не відрізняється від тої служби, яка була і до війни, і в період війни. Все остається і так же. Контроль за роботою, повністю за роботою військового госпіталю. Тобто надання медичної допомоги.
Пані Наталя, а чи змінилися, скажімо так, види надання допомоги, оскільки якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком цю повномасштабну війну, то змінився характер зброї, яку застосовують, тобто і поранення змінилися, які були, можливо, найважчі такі випадки, з якими доводилося зустрічатися?
Починаючи з голови і закінчує ногами. Тобто всі оці осколкові ураження, кульові ураження, куля от стоїть між сонною артерією в шиї. І ми її доставали там, наші хірурги, там, ето. А скільки осколкових поранень, які вони складні, і вони дуже травмують і черевну порожнину, і голову, і, і, і від цього і помирають. То що ускладнення йдуть на фоні того, що поражається і голова, і черевна порожнина. І бувало так, що чуть-чуть одна залетіла, а отак як по, по, по кругу пішла вся. Дуже-дуже складні були. І від чотирнадцятого року то це дуже складно.
З урахуванням того, вже маєте за плечима достатньо великий досвід роботи і вже, скажімо так, чомусь вчились на ходу, щось вже знали. Вас особисто як змінила ця повномасштабна війна, цей понад рік війни?
Уже, так скажем, усміхаємося.
І це вже хорошо. А так, поки ще, я думаю, ми ще не можемо сказати, що щось стало краще. Поки є війна, поки таке, так не можу сказати. Змінила, звісно, змінила і боляче, дуже-дуже боляче. То, що ми втрачаємо рідних, втрачаємо близьких, а цього боляче.
Пані Наталія, я вам дякую за розмову і бажаю успіхів і натхнення, і найголовніше сил.
Дякую, дякую, дякую.